Блакитний мед до уст прилип, душа, метелик колекційний, прикована натхненням до небес. Антени, ах, цікаво, ах, блукав і там над містом місяць, і до піщаних берегів тріпотно кораблі тяглися, а в щоглах кублився уламок бурі. Але не бігали тоді за гармонійними синтезами, не музиканили повітря аероплани. Лишень увечері шуліка кружляв вгорі, а біля нього метушились тендітні ластівки, що потім крапками сідали на височінь. Антени. Ах, цікаво, ах. Душа, метелик колекційний, летить ще далі, в міжпланеття. Вже пролетіла спогад, другий, на третім раптом розп'ялась. Чоло прострілене не жалом веселки бджілки, а журбою. Та горілиць вона лежить одну лиш мить, а потім знов біжить, біжить, біжить покуштувати мед, блакитний мед.